Парламентську тему продовжимо з нашим гостем, політологом Сергієм Тараном. Сергію, добрий день.
Вітаю вас.
Який ваш особистий прогноз, що ухвалять завтра держбюджет?
Швидше за все, поки що ні, тому що жодного компромісу поки немає. І, звичайно, було би легше набагато домовитись, якби до парламенту повернувся законодавчий процес. Тому що величезна проблема – це те, що бюджет – це є основний документ, заради якого потрібен парламент. Це саме основний документ, який парламент має ухвалювати раз на рік. І от цей документ у нас минулого року і позаминулого року обговорювались, ну, буквально кілька хвилин в парламенті. І це є величезна проблема. Тому можна підійти до того компромісу, що цей бюджет має бути обговорений в парламенті в кількох читаннях, з бюджетом, з тим, щоб громадськість зрозуміла, що ухвалюється, якісь там статті. Очевидно, що це б не мало займати в один день. І проблема якраз полягає в тому, що влада не готова до такого обговорення. Як ми чули Азарова, він взагалі вважає, що парламент не має існувати, мають просто проголосувати за той бюджет, який написали їм згори. От в цьому то й велика проблема. До завтра ця проблема не вирішиться. І тому, швидше за все, от влада буде вдаватися до спроб організувати так звані засідання поза стінами парламенту. Всі чудово розуміють, що це буде порушення законів, і всі чудово розуміють, що це, ну, буде, по суті, силовий варіант ухвалення бюджету, і він буде сумнівно легітимний. І от коли йшлося про ухвалення якихось окремих законів, то тоді ще парламент міг собі, так би мовити, дозволити їх ухвалювати поза парламентом. Але якщо основний документ парламенту буде ухвалюватись поза парламентом, то це поставить питання про існування самого парламенту. Тому треба ставити питання ширше, чи готова зараз влада йти на дочасні вибори парламенту. Оце, власне, навколо цього відбувається дискусія. Тому вони то можуть завтра не проголосувати бюджет в парламенті, спробувати організувати роботу поза парламентом. Але треба розуміти наслідки. А наслідки можуть бути питання про дострокові вибори.
Ну, в разі виїзного засідання, чи можна вважати це, що компроміс неможливий тоді вже?
Ну, виїзне засідання – це не просто не, це не відсутність компромісу, це порушення закону. Тому що ми знаємо, що відповідно до закону засідання парламенту мають ухвалюватися, відбуватися в стінах парламенту, а якщо поза стінами, то все одно треба для цього рішення всередині парламенту.
Угу.
Якщо основний бюджет країни ухвалюється поза парламентом, то взагалі, взагалі немає навіть уявлення, а як же там будуть контролюватись підрахунок голосів, явка. Ну, хто цим буде займатися? Немає ніяких регламентних норм, немає ніякої можливості перевірити в когось.
Угу.
Тобто з таким успіхом засідання парламенту може відбуватися в когось на дачі, або навіть не відбуватися, тому що жодних документів, жодних регламентних норм, які би підтвердили факт цього так званого засідання, теж немає. Тому засідання поза парламентом – це означає те, що парламенту у нас по суті не буде. І це, ну, з точки зору політичного, це мало би відкрити відлік до дострокових виборів.
В бюджетному комітеті є частина депутатів від опозиції. Наскільки ми підрахували, близько десяти із тридцяти семи. Чи могли вони якось впливати на сам проект бюджету?
Ну, звичайно, ні. На бюджет проекту в нинішній редакції не впливають і самі регіонали.
Угу.
От в тому то й проблема, що навіть партія регіонів особливо не, не, не впливає на ухвалення бюджету.
Угу.
На ухвалення бюджету впливають окремі групи, які є навколо Януковича, які спускають цей бюджет вниз.
Угу.
Якщо ми подивимося по тому, які кошти виділяються на окремі мажоритарні округи для депутатів від партії регіонів, то там теж є скорочення. Тобто основні кошти зараз акумуляються або навколо так званої групи «Сім'я», або на силовиків. От цей бюджет, він безпрецедентно високі кошти передбачає витратити на силові структури, значно переважаючи кошти, наприклад, які виділяються у нас на армію, а таких країн у світі не так багато, таких поліцейських країн. От туди йдуть основні кошти, і в цьому є проблема. Тому о, логічним компромісом було б обговорити ці проблеми, щоб кожен громадянин знав, куди йдуть їхні гроші.
Угу.
Але влада на це не йде, і тому, якщо вона спробує, очевидно, робити це засідання поза парламентом, а це означає те, що парламенту у нас як такого не буде. От якщо у нас засідання завтра буде поза парламентом, це означає, що у нас парламенту немає.
Угу. А чи все можливе зробила опозиція, щоб зробити цей бюджет виваженим?
Вони можуть скільки завгодно писати свої пропозиції, але якщо їх не беруть до уваги, то принаймні опозиція може вимагати прозорого розгляду цього бюджету.
Угу.
Звичайно, вона це робить. Ну, власне, це блокування – це і є спосіб привернути увагу до проблем.
Угу.
Ну, там вони висувають не тільки ці вимоги,
А що ще, крім блокування парламенту, в даному випадку могла б зробити опозиція?
вже більше нічого. Тому що, ну, як правило, опозиція тоді вдається до блокування парламенту, не тільки, до речі, в Україні, якщо порушуються якісь регламентні норми.
Нічого. Угу.
Не якісь змістовні, а регламентні. От немає можливості розглянути бюджет в трьох читаннях. Ну, тоді опозиція має блокувати. Тому питання зараз йде в тому, щоб повернутися до звичайного процесу роботи в парламенту. От, от це найбільше проблеми, і до нього ніхто не хоче повертатись, хочуть голосувати все за одну секунду.
Тобто, якщо завтра влада прийме бюджет на виїзному засіданні, то можна що вважати його незаконним?
Я думаю, що ні. І я думаю, що тоді буде під сумнів діяльність цього парламенту, тому що тоді, як мінімум, половина депутатів будуть брати в незаконних діях.
Угу.
Вони будуть оголошувати той бюджет, за який голосувався нерегламентними нормами.
Влада зараз активно збирає людей на свою підтримку. Як ми чули, вже близько сорока тисяч вони планують завтра зібрати на вулиці перед парламентом. Чи може це якось загострити ситуацію на вулицях, на вулицях Києва?
Ні, до речі, що цікаво, що якщо раніше було дуже багато побоювань, що будуть зіткнення між мітингувальниками, то перші ж е, збори е, тих людей, яких привозить влада, показали, що таких зіткнень навряд чи може бути, тому що влада навпаки намагається їх ізолювати від киян і від тих людей, що на Євромайдані, тому що вони надзвичайно бояться напевно, якихось ідеологічних інфекцій, коли ці люди, які поприїжджали, отримують правду про бюджет.
Угу.
Адже це дуже неважко, наприклад, для євромайданівців чи навіть для опозиціонерів виготовити, наприклад, якісь листівки, якісь роз'яснення, що таке є бюджет, на таких простих ілюстративних прикладах, і просто дати цим людям, які приїжджають з регіонів.
Угу.
Тому, швидше за все, цих людей будуть використовувати як живий щит, тобто їх поставлять навколо Верховної Ради або навколо того приміщення, де буде відбуватися так зване засідання парламенту.
Угу.
І це буде робитися для того, щоб у опозиціонерів або у євромайданців не з'явилось бажання зірвати нелегітимне засідання парламенту. І от, щоб цього не сталося, привозять цих людей. Тобто цих людей привозять як живий щит проти, для охорони того приміщення, де, можливо, відбудеться виїзне засідання.
Влада збирає людей, але чи завтрашні події можуть стимулювати і самих євромайданівців, збільшити свою кількість і дійсно якось діяти завтра вже?
Так, ну, Євромайдан пульсує. І, як правило, от велика активність відбувається тоді, коли відбувається спалах незаконних дій з боку влади.
Угу.
Тому це логічно, звичайно, призведе до мобілізації всередині Євромайдану. Так завжди було, особливо, якщо у влади з'явиться бажання наблизити силові структури до Євромайдану.
Дякую вам, Сергію, за нашу розмову. Це був Сергій Таран, і говорили ми, зокрема, про прийняття завтра держбюджету.